Чому зарплата може відрізнятися від обіцяної? З вами рекрутингове агентство «Recrutanr», і тут я вам хочу розказати про всі ризики формування зарплати на будівельних вакансіях за кордоном. Дивіться, зарплата дуже часто в вакансіях вказується в брутто, а ви получаєте чистими і хотіли би знати, скільки буває чистими. Так, дуже часто роботодавці вказують в своїх зарплатах великі ставки, які не відповідають дійсності. Ми, як рекрутингова агенція, завжди перевіряємо ці нюанси і завжди знаємо і можемо вам гарантувати, яку зарплату ви отримаєте на руки. Ми знаємо, скільки виходить брутто, скільки виходить нето, і вам чесно про це говоримо. Також дуже часто роботодавці не говорять спочатку, що ви повинні за свій кошт купити собі одяг чи навіть купити інструмент, що житло потім виявляється платним і так далі. Ми завжди чесні з нашими працівниками і розказуємо всі умови на старті. Якщо ви хочете дійсно отримати вакансію, яка буде чесною для вас, підписуйтесь на нас в шапці профілю. У нас все по-чесному. Recrutanr – робота для вас.